Найчастіше ваше питання – це наскільки вистачить ефекту від операції. В ідеальному світі ефекту від вашої операції має вистачити на 10 років, якщо брати повний цикл, тобто повне повернення до ситуації, яка була до операції. Але є дуже багато факторів, які значно пришвидшують повторне старіння тканин. Перший фактор – це вік. Дуже велике значення має те, в якому віці ви виконуєте вашу операцію. Чому? Тому що у різних вікових категоріях темп старіння різний. Наприклад, пацієнт, якому від 40 до 50 років, буде старішати набагато повільніше, ніж пацієнт, якому від 50 до 60 років. Дуже важливу роль в тривалості вашого ефекту має також і ваша генетика. Генетика значною мірою формує еластичність ваших тканин. Якщо тканини занадто еластичні, то їх повторне провисання відбудеться набагато швидше. Ну і навпаки, якщо еластичність тканин добра і вони гарно тримають каркас, то і вікові ознаки будуть з'являтися набагато пізніше. Що потрібно робити для того, щоб зберегти результат вашої операції на обличчі надовго? Хронічні захворювання серцево-судинної системи та ендокринної системи, рівень гормонів, захворювання щитоподібної залози, рівень кортизолу – це також ті захворювання, які будуть псувати якість тканин, будуть призводити до підвищення ішемії тканин, зміни їх дряблості, щільності і також будуть призводити до появи негативних ознак. Шкідливі звички, паління, ненормальне харчування, порушення режиму дня, порушення режиму харчування, важка робота, високий рівень стресу. Це все ті проблемні моменти, які також будуть значно впливати на ваш зовнішній вигляд. Всі ці фактори також значно пришвидшують ваше старіння. Дуже важливе значення має проведення підтримуючих косметичних процедур, доглядових процедур, застосування ботулотоксину, можливо, філерів і так далі. Це всі ті заходи, які будуть підтримувати ваш ефект на гарному рівні і на довгі роки. Тож користуйтесь цими порадами і будьте завжди молодими.